Застрелив свого ж побратима. Вже майже рік розглядають справу про вбивство 20-річного правоохоронця. Інцидент трапився минулого літа на Ратнівщині. Як тоді стало відомо, після Дня Незалежності між командиром зведеної бригади «Скеля» та самим правоохоронцем виник словесний конфлікт, після чого командир вистрелив прямо в голову.
Ми так не знаємо, що нас, вони по сусідству від нас просто живуть і
Ага. А то коли то було?
вночі.
Вночі, да?
Вночі. Там ми самі не знаємо, щось вони, видно, якийсь конфлікт, мабуть, стався, і вони
Між двома військовими.
між двома.
Так.
Да.
Говорили в селі, що там щось. Вони перед тим ходили, День Незалежності празднували, судя по всьому, бо ж ходили, що то я там на голові. Я чую, говорили там місцеві, що тут ходили без бронежилетів, без всього. Видно, гульнули, щось там не поділили, щось там на.
Від отриманих травм молодий лейтенант помер на місці. Після цього воєначальника затримали із підозрою на умисне вбивство. Уже на черговому судовому засіданні сторона захисту каже, що ні судом, ні прокуратурою не враховано багато нюансів, які б довели невинуватість чоловіка.
По-перше, прокурор не довів, якщо взяти його подання, чому саме ми маємо продовжувати Фаренюку запобіжний захід? Чому саме? Він так і не визначився. Чому саме? Він як ото по шаблону. От треба продовжувати, ми продовжуємо. 115, хай буде 115.
Тож захисник подав апеляцію, у якій зазначив наступне.
Судом належним чином не взято до уваги особу обвинуваченого, його майновий та сімейний стан, позитивну характеристику обставини, тривалого застосування до Фаренюка найбільш суворого запобіжного заходу, а також поведінку останнього під час розгляду справи.
Але, як чуємо далі, ні сам підозрюваний, ні його адвокат не визнають провини. Тільки одні питання, але без відповідей.
Не йде не питання за що. А тепер стоїть питання, досудове слідство не довело. А хто на спусковий крючок нажав? Досудове слідство не довело.
Потерпілий винний у скоєному, так вважає адвокат.
Ініціатором загибелі самого потерпілого був сам потерпілий. Був сам потерпілий, і це підтвердили свідки.
До того ж каже, що у підсудного не було підстави убивати. Тоді що спонукало офіцера застрелити ж свого ж побратима? Захисник тільки й ставить питання суддям, повністю заперечуючи вину свого клієнта.
Вони всі разом сиділи за одним столом і святкували. Які неприязні стосунки. Умисел, ну це дурня саме настояща. Який раптово виникнувший умисел. Від чого і за що?
Адвокат далі наполегливо намагався переконати суддів у протилежному.
Сам Конофольський із Рушпарку бере свій пістолет, виходить із палатки, перезаряджає його перед обвинуваченим і вручає йому в руки і кричить: «Стріляй у мене». І тримаючи при цьому його двома руками, тягнучи ствол чи пістолет до себе до голови.
Умислу, можливо, і не було, а застрелити – застрелив. Попри свідчення захисника, колегія суддів вислухала і самого підозрюваного.
За своє життя не вчинив не те, що кримінального, а навіть адміністративного правопорушення.
Я 10 років прослужив в органах внутрішніх справ. І всі ці 10 років я був учасником бойових дій. Я постійно знаходився в зоні антитерористичної операції, операції Об'єднаних сил, а потім повномасштабну війну воював з Російською Федерацією.
Каже, від слідства ухилятися не хоче і не буде, але покарання хоче відбувати під цілодобовим домашнім арештом. Сторона обвинувачення натомість каже інше.
Оцінюючи тяжкість вчиненого злочину, який інкримінується Фаренюку, суд першої інстанції врахував ступінь суспільної небезпечності злочину в конкретних умовах місця і часу та врахував, що до особи, яка обвинувачується у вчиненні тяжкого злочину, який спричинив загибель людини, взяття під варту як запобіжний захід може бути застосовано за мотивом однієї лише небезпечності злочину, за який законом передбачено покарання у виді позбавлення волі на строк до 15 років.
Підсудного так і лишили під вартою, а далі буде видно. Незабаром вирок. Анна Грабовська, Мирослав Хотимчук, телеканал Аверс.